Загнали у рабство і вимагають шалені гроші. Так волинські підприємці скаржаться на орендну кабалу, яку потрапили. Люди кажуть, що стали заручниками підприємця, із яким 15 років тому уклали договір на оренду торгових точок на новому ринку у селі Рованці Луцького району. Розказують і показують, що керівництво ринку не створило жодних умов для торгівлі, натомість людям понараховували шалені борги. Навіть тим, хто там ані дня не торгував, а розірвати договір оренди не дають. Як бути далі? Люди зібралися на своє народне віче.
Не мона, плати, коротше, 49 років. Умреш, хай діти твої платять.
Ринок заростає чагарниками, а в недобудованих контейнерах господарюють безхатьки і наркомани, розказують люди. Пан Юрій – один із тих, хто ще в 2010 році орендував тут торгове місце, за власні гроші облаштував контейнер і мріяв про свій бізнес, так пригадує. Каже, за гроші, котрі вклав, квартиру можна було купити. Вже 7 років, як чоловік хоче розірвати договір оренди, але як в капкан потрапив.
Я потратив 15 тисяч доларів, все там поробив, ну, і пробував торгувати. То я за півроку навіть не торгував ще до війни за місяць, щоб заплатити. Немає кому, відповідно, продавати, немає що платити. І все. А гроші треба сумасшедші, по 60, по 100 тисяч людей.
Це таку заборгованість нарахували?
Беруть за наше, оце все, да. Ну, ми ще все ж купляли. Гола та конструкція була 50 тисяч гривень ще тоді, да. Коли долар був по 8, да. А гроші требують, вони прислали, плати 60 тисяч. От і все. О, Здирають гроші за повітря.
Люди показують, які умови для торгівлі пропонує орендодавець, приватна фірма, котрій належить територія.
Ну, там в кінці, подивіться, там просто туалет.
О Боже.
Це один туалет. Туалет. Через контейнер так само туалет. Це не перший рік така ситуація. Пахолко не звертає на це уваги. Куча мусору, туалет. От мій контейнер, в якому має продавати і платити за оренду. Сусідній так само. Через ряд так само. За що платити оренду? Я не розумію. Як в таких умовах можуть люди приходити сюди, люди прийдуть сюди, злякаються, підуть звідси. Що я тут маю продукти продавати біля туалета?
Оце якийсь бомж, вибачте, збирає мусор, сміття і забиває наші контейнера. Скільки звертався я сам до нього, він казав, що він це прибере. І це, ну це, видно, Пахолко йому дав добро.
Дивіться, це мій сектор, за який Пахолко хоче, щоб я платив. Немає криші, немає ні вікон, все ржаве, немає електроенергії, навіть щось тут зробити, поприбирати, пожарної сигналізації нема. Повністю відкритий доступ, ну тут просто нереально навіть любе майно тримати, я вже не говорю здійснювати якусь торгівлю. Так само немає твердого покриття, якийсь підвал, якась яма з фекаліями. І вклали гроші, тоді можна було купити квартиру за цю металеву будку ржаву.
На ті часи і всі люди могли, ну тоді приблизно інвестували, бо ми інвестували і в метал, потім він дзвонив, там гроші скидувались на бруківку, потім гроші скидувались на якісь там металеві йому конструкції. Ну і постійно він телефонував до всіх підприємець: привезіть гроші на то, ми розбудовуємо, привезіть гроші на сьо. Ну і ми постійно отак возили, возили, возили йому. І навозили, і зараз ще загнав нас в те рабство.
Люди у відчаї, кажуть, один із співзасновників фірми-орендодавця відмовляється розривати із ними договір. Мовляв, платіть і все, хоча колись тішив їх солодкими обіцянками.
Пахолко, як його, Любомир Петрович, він сказав, що відкриється ринок за рік, за два, у восьмому році. Пройшло 2 роки, він в 10-му році перезаключив договір і написав такий договір, на свою сторону все спив, що ми не можемо зараз розірвати договір. Заява написана на розірвання договору. Це я з ним розрахувалася по 24 рік. Та як він мені зразу на другий день написав відмова, що немає причини, не бачить причини. Та як в мене був син, син в мене загинув, немає кому працювати, а я одна, один в мене син прийшов з війни на групі, і я йому пояснюю свою ситуацію.
Та ще й пробують збільшити орендну плату, розказує пані Степанія.
То, що говоримо за Пахолка, да? Він каже, я не бачу причини розірвати з вами договір. От ідіть і працюйте. Ну, я не хочу тут працювати, я ж маю право не працювати. Ну ми ж не раби в цій країні. А в нас виходить рабство. Просто для чого людей мордувати? Ну розірвіть договори і робіть щось з цією землею. Не освітлення, не охорони, нічого немає.
Замість охоронця тут, схоже, лише кіт за всім наглядає.
Завезли товар і підійшли до Пахолка сказати за охорону, що в нас на велику суму товару, що нам, хто буде відповідати за нього? Він сказав, ваш товар ви охороняйте. Забора не було, нічого не було. На другий же день ми той товар вивезли і по сьогоднішній день ми ні одного дня не торгували. Він подав в суд, нам присудили більше як 160 тисяч. І все, і договір розірвати ми не можемо ніякими путями.
Так як ніхто не торгував, але ми платили. Ми платили до 18-го року, як там полагається по документах, але потім, ну як, платим, платим, а звідкись треба платити, треба щось продавати, щоб платити з чогось. І перестали платити, і до нас дзвонили колектори, ну, погрожували.
Підприємці телефонують до Любомира Пахолка, але той не бере слухавку. На наш дзвінок теж не відповів. До людей приїхав співзасновник фірми-орендодавця Анатолій Цейко. Каже, що у товаристві є ті, хто не згідні з підходом Пахолка. Запевняє, що особисто він підтримає ФОПів.
Я вважаю, що ми не маємо морального права Забороняти людям в їхній волевиявленні в свободі. Шановні підприємці, якщо ви виявили бажання розірвати договір, а договір заключений не з Пахолком, ви візьміть і добре почитайте. Там написано, що договір заключений між вами, як підприємцем, і товариством. А товариство – це не один Пахолко, це є учасники товариства. Я сьогодні розпоряджаюся 50% статутного капіталу. Підходьте до мене, я вам напишу візу, що я погоджуюся з тим, що ви можете розірвати договір. Тоді йдіть до інших товариств, в частності до Пахолка, хай він свою візу.
І якщо ж станеться так, що голоси співзасновників розділяться 50 на 50, далі вже робота для юристів, каже Анатолій Цейко. Територія, до слова, належить до Боратинської громади.
Сільська рада не може на це впливати, тому що земля приватна. 5 гектарів земельна ділянка є власність товариства.
Наразі орендарі разом із юристом пишуть колективні скарги у різні інстанції. Що з того буде, розповімо згодом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.